Ми разом виборювали свободу. Тепер б'ємося за незалежність, за свої права. Проти корупції. Ми хочемо побудувати нову країну. Та мріємо стати частиною Європи. Вимагаємо змін від влади. Але водночас не бажаємо змінюватися самі.
В новій Україні не місце старим звичкам.
Ми кидаємо виклик усім рагулям та проявам рагулізму.
Тому якщо хочеш змінити країну, почни з себе. З десяток прокатів, близько 150 байк-парковок та 50 кілометрів велодоріжок закріпили за Львовом статус велосипедної столиці України. Звучить солідно, погодьтесь. Втім, культура самих мешканців міста не дозволяє ще нам впевнено прямувати до Європи. Автомобілісти та пішоходи вперто ігнорують власників двоколісного транспорту. Втім, є і зворотній бік медалі. Обидва боки ми сьогодні покажемо у нашій програмі, аби кожен зміг почати з себе.
Ви зауважили, що велодоріжка?
Велосипедний бум або протистояння на дорогах. Які перешкоди на своєму шляху доводиться долати велосипедистам? І скільки правил водночас порушують вони самі?
Трішки за...
Можна людину збити. Хочеш змін? Почни з себе.
Бий по шиї, тоді він поставить задній габарит.
Велосипедна інфраструктура Львова знайома ще не всім львів'янам, а мешканцям інших міст України тим паче. Тож, шановні водії, якщо збираєтеся до Леополіса або ж у вашому місті встановлять схожі бордюри, знайте, це не місце для парковки автомобіля, а смуга виділена для руху велосипедів.
Добрий день. Добре. Будь ласка, ви правильно припаркувалися на велодоріжку? Тільки що там людина їхала, не могла проїхати. Дивіться, отут є місце.
Я тільки що звільнився.
Ну, значить, зробити круг і почекати це місце. Для чого так робити?
Я вже наклеєчку приготував.
Так?
Так. Клеїти чи ні?
Не треба.
Не можна перегороджувати дорогу для велосипедистів.
Ти виключиш таксі і скажеш, стань тобі тут, де треба, а не буде де місця.
Так.
Я тобі стану посеред дороги.
Я завжди розумію таксистів, які говорять, що мені треба запаркуватися там і...
Я 2 хвилини відійшов. Не було.
Я бачу машину і бачу, що велосипедистам немає як проїхати.
2 хвилини не було. Місце парковки 5 хвилин.
Про запаркований на велодоріжці автомобіль у Львові можна повідомити на гарячу лінію міської ради. Там своєю чергою на звернення громадян реагують викликом евакуатора. Цікаво, що у правилах дорожнього руху про залишене авто на велодоріжці взагалі нічого не йдеться.
Паралельно ми вирішили провести експеримент, наскільки зручною є веломагістраль у Львові. А крім того, дізнатися, з якими ще труднощами на своєму шляху можуть зіштовхнутися велосипедисти. Взяти участь у нашому експерименті ми запросили Ірину, працівника IT-сфери, який щодня до своєї роботи та у зворотному напрямку дістається велосипедом. Тож, як мінімум, двічі на день на своєму шляху дівчина зіштовхується з однаковими труднощами.
А якщо вірити карті Львова, доріжка на Чорновола вже існує. Але я більше довіряю своїм очам. Що ж, змушена виїжджати на проїжджу частину. Пішоходів на переходах пропускають частіше, ніж велосипедистів. Добре, що поруч був цей чувак. На дорозі почуваю себе не суперкомфортно. Весь час чекаю, що от-от хтось мене підріже. О, нарешті таки велодоріжка. Правда, вона в стадії будівництва, тому треба знов на дорогу.
Бачимо, наразі Ірина більше вередує, ніж має клопотів. Можливо, усе найцікавіше ще попереду.
Це вулична веломайстерня. Вона абсолютно безкоштовна і наразі є єдиною в Україні. А користуватися нею велосипедисти змушені, зокрема, й через необачних пішоходів. Спроба уникнути зіткнення може завершитися механічним пошкодженням двоколісного.
Дівчата, тут не подіум, а велосипедна доріжка. Ходіть по пішохідній зоні, будь ласка. Дякую. Добрий день. Вам не здається, що це велодоріжка, а не для доріжки для колясок? Тут є пішохідна.
Ну и что?
Ну ви не боїтеся, що вашу дитину зіб'ють на велосипеді?
Ну и что? Не, я не боюсь. Я любого собью, кто мою дитину чіпанет.
Тобто ви не хочете сходити з велодоріжки, ви будете ходити по...
Если будет велосипедист, тогда я дам дорогу.
А якщо він ззаду буде їхати?
Ззаду я побачу його.
Бачать люди спиною. Прошу пана, ви також не переживаєте, що ви по велодоріжці?
Рухатися велодоріжкою пішоходи можуть лише тоді, коли поруч немає тротуару або пересуватися ним неможливо. Та якщо роверист зазнає тілесних ушкоджень внаслідок зіткнення із пішоходом на смузі, виділеній для руху двоколісного транспорту, міра покарання регулюватиметься уже не адміністративним кодексом, а кримінальним.
Не боїтеся, що вашу дитину зб'є велосипедист, ви по велодоріжці ходите?
Думаю, що він з очима і не зіб'є.
Ну, а всяке може бути, тож є тротуари з лівої сторони.
Ви слідкуйте за собою.
Ну, і ви далі будете йти отак по велодоріжці?
Я буду далі йти на Тому що ми ходимо так, як нам
Чому? Як так, як вам хочеться, так? Переходьте на червоне тоді.
Та що ви що, ненормальний чи що?
Я вам кажу, ну, тому що ви ходите не так, як треба.
Та ви йдіть до
А при чому тут до когось іншого? Я підходжу до тих, хто неправильно ходить по велодоріжках.
Та слухайте.
Невміняємі люди.
А ми тим часом повертаємося до нашого експерименту. Із якою ж проблемою на своєму шляху завжди зіштовхується Ірина, коли велосипедом повертається з роботи додому?
Ця ділянка дороги фактично мала повністю належати велосипедистам. Але пішоходам то щось трохи не дуже. Йдуть собі і навіть не думають мене пропускати. Ні, ну і нахаба, виїхав на смугу руху велосипедистів, а пропускає машини. А я чим відрізняюсь від інших учасників руху? О, ти найцікавіше — велобоулінг. Зараз люди будуть розлітатися в кеглі і не дочекаються своєї маршрутки. Ну, я не розумію, чому не прокласти доріжку позаду зупинки. Нарешті трохи свободи. Хоча й тут бувають запарковані машини, але таких випадків останнім часом набагато менше.
Скарги велосипедистів на водіїв та пішоходів не безпідставні, але констатуємо, водночас власники двоколісного транспорту порушують ніяк не менше.
Добрий день, можна вас на секундочку, будь ласка? Доброго дня. Там збоку є дорога, ви так по тротуарі їздите. Буквально 10 метрів звідти.
Мішаю аж настільки.
Ні, ну ви так аж настільки не мішаєте, але якщо б якась дитина вибігла в парку, просто будьте обережні. Ну і так ми зі всіма і говоримо. Ну, будьте обережні.
Їздити по тротуару забороняється не лише автомобілем, а й будь-яким видом транспорту, зокрема ровером. Для нього передбачено окремі ділянки дороги. Відповідно, якщо вулиця обладнана велодоріжкою, рухатися проїзною частиною велосипедистам також заборонено. Лише відсутність таких ділянок дозволяє власникові двоколісного приєднатися до загального потоку транспорту, але виключно у правій смузі та якомога ближче до узбіччя.
Добрий день, можна вас на секундочку? Зупиніться, будь ласка. Ти знаєш, що там збоку є велодоріжка? Будь ласка, не їдь, щоб ти людям і не заважав, і не дай Бог якась дитина не вибігла. Просто стань зараз велосипеда і там, ну, молоде, що їде зі шоломом. Тільки не по клумбі, обійди собі.
А чому не їдете по дорозі, а виїжджаєте на тротуар, мене цікавить?
Тому що доріжок немає.
Ви можете об'їхати по дорозі, звернути тут і зразу починається велодоріжка. Ходіть, я вам можу показати.
Можна взагалі по тротуарі їздити.
Ви можете возити його в руках.
Ви що, піар собі робите?
Ні, ми не робимо піар, я можу вам показати.
А ви чому фотоєте? Так ви ж зараз когось зіб'єте! Не сказав. Так можна людину збити. І кого збити? Я дуже уважно їжджу.
Як уважно, якщо ви по тротуарах. Скажіть, будь ласка, чому ви їдете не по дорозі, там і велодоріжки, а от по тротуару між людьми? Як ви думаєте, ви не заважаєте зараз людям? Ну, але це не по правилах, ви не маєте права так їхати. А ви знаєте, як потрібно переходити дорогу з велосипедом? Злізати з велосипеда і перевозити його вручну. Ну то злізьте, будь ласка. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в правилах зазначено, що потрібно переходити з велосипедом на переході.
Чувак, реально дивися, в мене зараз часу небагато. І, типу, їхати по всіх правилах, нехай спочатку зроблять велодоріжки, які переходять одна в одну. А не тут шматок, там шматок, а як між ними крутитись, це типу взагалі ніколи.
Це одна хвилина часу.
Ну, з одної сторони, та, це хвилина часу. Я стараюся взагалі не порушувати, але з другої точки зору, за цей рік мене два рази збили.
Старайтеся переходити.
Скільки разів пішоходи вискакували, скільки разів чувак на велику просто перед мене повертав. То тут треба комплексно до того підходити.
Перетинати ровером дорогу по пішохідному переходу забороняється. Велосипедист повинен злізти зі свого двоколісного та перейти на інший бік вулиці як пішохід.
От цей хлопець правильно переходить дорогу. Він злізає з велосипеда і перевозить його вручну. Беріть приклад.
Просто без коментарів.
З огляду на наш експеримент, значних перешкод на шляху велосипедистів у Львові немає. Втім, поїздка Ірини ще триває.
Тротуар розділений порівну для велосипедистів і пішоходів. Ну, але не всі пішоходи це помічають.
Дякую. Перепрошую. Дякую.
Так, знову виїжджаю на дорогу.
Бачу велодоріжку.
Прошу пана. Дякую дуже, перепрошую.
Ну, на Січових Стрільців вічна проблема з пішоходами. Переважно треба робити зауваження. Але люди слухаються.
За 14 хвилин Ірина подолала майже 2,5 кілометри. Приблизно половина її маршруту була обладнана велодоріжками. Найчастіше перепоною для руху нашої героїні ставали пішоходи, котрі ділянки для роверистів плутали з тротуарами. Траплялося, що навіть чекали на них громадський транспорт. А от запаркованих на велодоріжці автомобілів Ірина так і не зустріла.
Колись був в Нью-Йорку такий експеримент, що чувак їхав по манхеттенських трасах і робив просто буквальні речі. Падав на машину або перелазив через машину. Ну, можна таке робити, але я не знаю. Мені здається, треба людям просто давати знати, що треба робити, а що ні. Люди деякі просто не знають цього. В іншому світі трошки виросли. В них нема ще просто якогось інстинкту до великів чи поваги. Або просто банально знань.
Можливо, не всі велосипедисти знайомі з правилами дорожнього руху. Здавати ж екзамен в Україні на право керувати ровером не потрібно. Але водночас перед традиційним для Львова вечірнім велокатанням організатори щоразу нагадують правила дорожнього руху, втім дотримуються їх далеко не всі учасники пробігу.
Він буде їхати чи що? Старий, ти нормально себе почуваєш?
Нормально.
Ти будеш їхати, так?
Камера.
Що буде?
Правда, з його фейсом не все в порядку. А не мабуть, да. Я валю як дикий і все. Ну, трохи на ній бухою.
Да? З бару чи що?
З Дашкова поїхали, купили бабу. Я що, знімаю?
От такі п'яні молодики.
Велосипедист, згідно з законом, це водій транспортного засобу. Тож за порушення правил дорожнього руху під градусом може бути покараний штрафом від 136 до 170 гривень. А за кордоном за схожий інцидент поліція може навіть вилучити велосипед, аби запобігти ймовірним нещасним випадкам.
На велосипеді знаєте чи ні? Чи так? Більш-менш. Навіть читав.
Так, я є організатором нічних велокатань Пікачу 3 роки поспіль. Привіт! Ви всі знаєте, що ми маємо їхати по правій полосі, а ви бачите, що зараз ще їздять машини, тому тримаємося правої полоси, так як нас небагато. Я надіюсь, що ми не будемо поводити себе неадекватно на дорозі. Все, гарного вам катання, кожен сам за себе.
А, щось вони не по велодоріжці. Ми будемо чим.
Рух колоною зобов'язує велосипедистів розбитися на окремі групи – до 10 осіб у кожній. Дистанція між ними не повинна бути меншою 80 метрів, а організація проїзду строго один за одним, аби не займати окремого ряду. Тож навіть для організованих груп правила пересування на велосипеді не передбачають винятків.
Їзда на велосипеді, не тримаючись руками керма, також порушення правил.
Як бачимо, навіть велодоріжки на вулиці Науковій у Львові вперто учасники велопробігу ігнорують. Лише одиниці рухаються виділеною для них смугою, решта ж як прямували дорогою, так і продовжують рухатись.
Ми телеканал ЗІК, проект «Почни з себе». Чи розумієте ви, що ви порушите ряд правил дорожнього руху?
Перед катанням, коли воно починається, я всім людям говорю правила дорожнього руху. Права полоса, говорю, що кожен сам за себе, що потрібно за себе відповідати, носити шоломи. Поставте себе на моє місце і зрозумійте, коли їде навіть 300 людей в колоні, їх майже неможливо контролювати.
Колона повинна рухатись не більше 10 людей в групі, і одна від одної кожна групка має бути 80-100 метрів по правилах дорожнього руху.
Я людям це говорю, але бачите, як вони хаотично їздять.
Оцей хаос, так, він призводить до того, що машини змушені виїжджати на зустрічну смугу, і це загроза лобового зіткнення.
Я це все розумію прекрасно, я людям завжди це говорю. Попробуйте контролювати 300 людей. Ну, я намагаюся це робити.
Так, можливо, не варто тоді такі масові проводити заходи?
Це є катання, це є така неформальна тусовка. Є порушення, але це є ніч, це...
Бачите, порушення, візьміть міліцію.
Ні-ні-ні, поліція попереджена, вони все знають, що ми їздимо.
Навіть організатори от зупиняються, так, машини зелене світло, організатори зупиняються і не пропускають машину, доки не проїдуть всі учасники.
Так, ми перекривали рух, мені допомагали навіть хлопці на автомобілях.
А яке право ви маєте перекривати рух?
Прошу?
А яке право ви?
Ні, ви за це? Ні, я маю на увазі, коли перекривати рух.
Так.
Як не маю на увазі?
Не маєте права.
Перекривати рух транспорту можуть лише працівники поліції у надзвичайних ситуаціях або за наявності відповідного дозволу. Крім того, проведення масових заїздів необхідно погодити з органами місцевої влади.
Якось більш дивитися, чи всі люди, які є на велопробізі, в тверезому стані.
Ти ствердив, що тут є неадекватні і п'яні, іди показуй. Ну, у нас вже не раз таке було, що ми посилали тих людей, які були неадекватними. Тобто ми сварились з ними, ми зупиняли, ну, типу, колону і все інше. Ну, ми ж не відповідаємо, що вони приїжджають сюди якісь там не такому стані, як би потрібно було.
Я можу сказати, чувак, типу, не їдь з нами, тому що ти, типу, порушуєш правила. Окей, він буде їхати трішки далі, але він все одно буде їхати з нами. Тут нічого не зробиш.
Тобто ви організовуєте, але повпливати ніяк не можете.
Реально.
Тут багато є таких кіндерів, на яких валай не валай, але вони далі їдуть без задніх габаритів.
Ну, але після 10-го.
Понімаєш? Ви Бий по шиї, тоді він поставить задній габарит. Понимаєш, тут нема тут менталітету того, що не вирос той менталітет, що треба поважати інших. Тут зараз в даний момент тільки це все народжується. Але в даний момент кожен велосипедист трошки по-хамськи себе поводить. Тому що ми ночь виїхали так, якось вирвались на природу, як дикарі, мавпи.
Ні, чуваки, знаєте, це типа народ, який в маршрутку не вміє зайти по черзі, типа приїхав вчити зараз, як кататись на велику. Типа, та? У вас населення в країні таке, що його ще треба вчити 40 років. А ви намагаєтесь тут щось втерти?
Ви кожен рік приїжджаєте і починаєте нам втирати, що ми такі погані, трезві збираємося на ніч. Коли п'яне сообщество десь збираєте, десь і дебош, нема журналістів.
Ми намагаємося щось зробити, а ви приходите, показуєте, нарізаєте негативні моменти, ви ж як Перший канал будете працювати. Наріжете і вставите все, що негативно.
Приїхали і до нас почали ставити.
Що ти розказуєш?
Ми до теми підійшли з усіх сторін.
Це журналіст, от ти це виріжеш.
Ми стали
Дивіться, дивіться. Багато хто реально порушував, але це типу кльовий рух.
Окей, я стояв і кричав.
Ні, чекай, чекай, не агресуй, не агресуй.
Я стояв на них.
Давай не агресуй. Давайте, типа, ну, якось компроміс знайдемо.
Як ти агресуй, ти будеш агресувати.
Ну, на мене не агресуй, добре.
Хто агресував?
Хай агресує.
Заспокійся трохи.
дорогою, ймовірно, вже будуть ті, хто зроблять собі висновки і будуть їхати так, як це треба.
Без вас.
У нас неформальна тусовка. Хочу ще раз наголосити, будь ласка, їдемо з правої сторони. На червоне ми не маємо права обганяти взагалі машин, на червоне ми не їдемо. Ми обличчя велоспільноти, я вас прошу.
Протистояння пішоходів, велосипедистів та водіїв, схоже, триватиме ще довго. Але якщо кожен почне з себе, можливо, і порозуміння стане трішечки більше.